Черкасці відвідали турецьке весілля Ані Лорак та Мурата Налкакіоглу. Нещодавно турецьке місто Белек наповнилося відпочивальниками з України. Лілія Підкопаєва, Олег Лісогор, Олександр Пономарьов, Остап Ступка. Усі вони прилетіли до Туреччини, аби привітати співачку Ані Лорак та її коханого Мурата із одруженням. Серед зіркових гостей опинився і черкаський співак Олексій Мартиненко. Ексклюзивні подробиці турецького весілля зірки українського шоу-бізнесу з перших вуст у сюжеті далі.
Сестра Олексія Аліна – бек-вокалістка Ані Лорак. Музиканти зірки – Олексієві друзі. Та все ж, незважаючи на зіркові знайомства, на весіллі Кароліни черкасець опинився за велінням долі.
У нас уже образовалась такая маленькая семья. Все сказали, типа, едем на свадьбу. Говорю, поехали, хотя я, честно, не собирался.
Можливо, Олексій на весілля і не збирався, однак потім не жалкував. Зіркові гуляння йому сподобалися. Мовляв, усе на європейський лад. І звук якісний, і атмосфера світська, і сервіс відповідний.
Есть маленькое меню, по которому ты можешь выбрать все, что ты хочешь. Единственное, конечно, турки насколько рады стараться, что они все сразу же убирают. То есть только поставили, ты отвернулся, уже еды нет, нужно по-новому все заказывать.
Серед весільних сюрпризів, у підготовці до яких Олексій брав участь, пісня «Подарунок для Кароліни» у виконанні Мурата. Для свого співочого дебюту наречений обрав хіти Елвіса Преслі та Олександра Сєрова.
Мы попробовали «Я люблю тебя до слез». Он говорит, для меня это на самом деле тяжело. Мы так прорепетировали один разочек, он взялся за голову руками, говорит, о, <laughs> it's impossible.
Однак не так сталося, як гадалося.
Тимур, который ведущий был, его, можно сказать, так подколол, сказал, что, мол, твоя любимая песня русская, почему бы тебе еще раз ее не спеть для своей возлюбленной? Он подозвал меня, говорит, Леш, пошли споем. Говорю, без проблем. Вышли, спели.
Після весілля черкаському співаку пісню «Я люблю тебя до сльоз» виконувати ще не доводилося.
Оператор, да. Пеньку Мурат ее вообще захомутал той шапочкой.
На біс Олексій заспівав її ексклюзивно для телеканалу «ВІККА».
Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как в первый раз. Вместо лжи и красивых фраз, это облако из роз.
Марина Лук'яненко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.
Все.